Тим часом аграрії області спілкувались з міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Присяжнюком. На селекторній нараді доповідали про зроблене у минулому році та ділились планами на дві тисячі чотирнадцятий. Подробиці у сюжеті.
Працівники Мінагрополітики повернулися до роботи у приміщення, яке минулого тижня звільнили мітингувальники. Фахівці столичного відомства продовжують свою роботу у звичному режимі. Підтвердження цього Микола Присяжнюк проводить всеукраїнську відеоселекторну нараду з обласними центрами. Розмовляли про головні завдання в агропромисловому комплексі та вирішення нагальних питань.
Важливе для нас питання забезпечення продовольчої безпеки країни і стабільна робота аграрного сектора. І ми з вами цього притримуємося. Я хотів би в цьому контексті вкрай важливим є постійний зв'язок і співпраця з облдержадміністрацією.
Спілкувалися про обсяги посівів, стан озимини, тваринництво та ціни на продукцію сільського господарства. Основну увагу приділили підготовці областей до весняно-польових робіт. Хмельниччина до звіту була підготовлена. Похизуватися нашій області, зі слів Володимира Галищука, є чим.
Ми маємо під сімдесят відсотків вже забезпеченість мінеральними добривами, значить сто три відсотки маємо забезпеченість кондиційним насінням, значить засоби захисту, йде накопичення і практично достатньо о, лютого місяця для того, щоб ми вийшли майже на сто відсотків забезпечення як мінеральними добривами, відповідно засобами захисту і іншими тими матеріально-технічними цінностями, які потребують е, підготовка до весни.
Заступник голови Хмельницької облдержадміністрації розповів, що проблеми є лише з отриманням кредитів для сільгосппідприємств. Їм для успішного проведення весняно-польових робіт не вистачає двісті мільйонів гривень. Хоча у головного аграрія України були і інші зауваження. Головне – недостатнє вирощування гречки. Однак заступник голови ОДА не згоден, каже, що цього продукту в минулому році виростили у п'ять разів більше, ніж було потрібно. Також Володимир Галищук заспокоїв присутніх тим, що попри складні погодні умови озимина області дасть очікуваний врожай.
На сьогодні є на сімдесят п'ять відсотків, значить, добрий і двадцять три відсотки задовільний. Всього-навсього три, два, вірніше, відсотки, які є зріджені.
Високопосадовець запевнив, що хмельничанам не варто хвилюватися про зростання цін на продукти харчування, адже з настанням тепла у місті почастішають ярмарки, на яких вартість не кусатиметься. Найближча, запевнив посадовець, вже на наступному тижні. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини Ті вісім плюс.